Доброго раночку, друзі! Дуже рада вас бачити всіх на своєму каналі. Мене звати Міла, якщо ви тут вперше, і сьогодні ми з вами будемо знімати влог. Точніше, я буду знімати, а ви будете дивитись. Я вже погуляла з собакою, прийняла душ і зробила собі кавусю і насолоджуюсь цим ранком. Сьогодні я хочу почитати якусь книжку, поки не знаю яку. Якийсь такий дуже лінивий настрій, погода досить похмура, щойно пройшов дощ. І саме тому ми сьогодні з вами, скоріш за все, будемо читати якийсь трилер або детектив, тому що у мене настрій вже такий трішки меланхолійний, осінній і, звісно, на читання подібного жанру. Зараз ми разом з вами підійдемо до моєї книжкової полиці та будемо обирати, що ми сьогодні будемо читати. Тож влаштовуйтесь позручніше і сподіваюся, що це відео вам сподобається. Моя книжкова полиця все ще виглядає так само, як і на перестановці. Єдине, що тут з'явилась нова прикраса. Це мені подарувала моя підписниця та учасниця книжкового клубу. Вона зробила її на 3D-принтері. Просто подивіться, яка розкішна жінка читає книжку. Ось така підставочка. І тут ще є мій нікнейм. Я така була щаслива, ви не уявляєте. Я побачила у неї це в Інстаграм, думала замовити, думаю, ну пізніше трішки їй напишу. А вона, бачите, прочитала мої думки і подарувала мені. Я просто в шоці. Отже, переходимо до книги, яку я сьогодні хочу прочитати. Так, по-перше, я б хотіла прочитати ось цю книгу Рейчел Кейн «Озеро спокою». Чула, що він досить атмосферний і такий прям моторошний. У нього дуже гарна оцінка на GOODREADS 4 з чимось. Також я б хотіла прочитати новинки від ВСЛ. У мене є ось ця книга «Єдина вціліла» і ось ця книга «Непрохані поради для вбивць» від Віри Вон. Це те, що я зараз більше хочу прочитати. Я навіть не знаю. Оця, кажуть, з гумором, а ця, кажуть, просто класна. Подумаю зараз. І на нижній полиці у мене тут що? Є ще «Дім вогнів» Донато Карізі, третя частина, але я думаю, що вам буде не дуже цікаво дивитись відео про третю частину циклу. Отже, давайте обирати, напевно, між цими трьома книгами. Я думала стосовно того, щоб взяти у відпустку або «Єдину вцілілу», або «Озеро спокою», бо вони такі прям, мені здається, мають вайб. <laughs> «Непрохані поради для вбивць», Я чомусь думаю, що зараз я не дуже хочу читати. Тому давайте обирати між цими двома книгами. І більше мене тягне до все ж таки Райлі Сейгера. Може, давайте її прочитаємо. Вона не дуже велика за об'ємом. Давайте подивимось, скільки тут сторінок. 480 сторінок. Шрифт, як завжди, досить великий. Давайте візьмемо її. Зараз оберемо закладинку якусь прикольну. Навмання дістала закладинку, ось таку осінню. Мені здається, підходить по вайбу і по моєму настрою, <laughs> такому вже осінньому. Тому будемо читати сьогодні з нею. Про що взагалі ця книга? Тут розповідається про маєток, в якому колись декілька десятиліть тому сталося вбивство, аж потрійне. Але справу так і не розкрили через брак доказів. І про цю справу знає все тільки одна жінка на ім'я Ленора. Але вона не може нічого розповісти, тому що її розбив параліч. У цієї Ленори з'являється нова доглядальниця, приїздить у цей маєток і буде, я так розумію, розкривати цю справу, бо хоче дізнатися, що ж все ж таки сталося тоді, і кого вбили, коли вбили, хто вбив. Коротше, будемо зараз читати та дізнаватися. Взагалі, як пише Райлі Сейгер, мені дуже подобається. Я читала у нього востаннє, коли я збрехала, читала книгу «Останні дівчата», обидві мені сподобались, і взагалі у цього автора є багато книг. Я думаю, що видавництво Старого Лева будуть їх активно перекладати і надалі. А сьогодні будемо читати ось цю новиночку. Купила сьогодні ось такий трекер для нашого песика Балу. Вирішили придбати, тому що скоро їдемо у відпустку, і ми залишаємо Балу з його родичами, з сестрою та мамою в селі. Я дуже сильно переживаю, тому що бувають різні ситуації, не дай Бог він там якусь яму прориє під забором, якось вискочить, вибіжить випадково. Тому що ви знаєте, що хаски, вони такі <laughs> дуже волелюбні, тому може втекти і довго його потім шукати, якщо взагалі знайдеш. Тому у мене тривожність, і я вирішила, що хочу, щоб у нього був трекер, щоб я знала завжди, де він знаходиться. Стосовно цього трекеру, він єдиний, який відслідковує собак десь у лісі, в глушині, в полі, де завгодно. У нього тут є сім-карта. Якщо мені рекомендували, наприклад, Apple, то там потрібно обов'язково, щоб десь поруч з собакою був iPhone чи щось таке, щоб працював цей трекер. Інші мають дуже маленький запас заряду на добу максимум. Тому вирішила придбати цей.
У нього ціна, якщо в Україні купувати, десь 2 з чимось тисячі гривень, 2500, 2700. А якщо за кордоном з офіційного сайту, то дешевше. Але я з офіційного сайту не замовляла, тому що я в цьому не розбираюся і зараз буду налаштовувати якось. Багато хто каже, що він не працює в Україні, і я дуже переживаю, зараз буду пробувати, тестувати, сподіваюся, що все буде ок. Дивіться, якого він розміру, десь як запальничка, не знаю, приблизно так. О, тут ще є ось така додаткова наклеєчка на трекер, як звуть собаку і кому подзвонити. Супер. Отже, що я хотіла ще сказати, що коли ви купуєте цей трекер, при підключенні потрібно оформити підписку на рік. Там є три варіанти: базовий, преміум і ще там якийсь. Коротше, і ця підписка коштує близько 100 з чимось євро, тобто 5 тисяч гривень я заплатила за підписку, там можна обрати трішки меншу, але там різниця невелика. Це підписка на рік. Вона допомагає відстежувати собаку, там ще щось про тренування, здоров'я. Можна поділитися з іншими членами родини цим додатком. Коротше, не дешево, але я думаю, що безпека собаки <laughs> коштує набагато дорожче, тому буде ось так. Стосовно, чи він працює в Україні, так, він працює в Україні. Потрібно обрати у списку країн Польщу, і тоді наші карти підтягуються і все працює коректно. Я його вже зарядила на 100%, я думаю, що заряду вистачить на дуже довго. Зараз я бачу в своєму додатку, що немає GPS-сигналу, але в нашому чудовому ЖК дійсно немає взагалі зв'язку. Тому я сподіваюся, що коли ми вийдемо на вулицю, сигнал спіймається і все буде ок, бо хотілося б, щоб за такі гроші він працював коректно. Все, друзі, сподіваюся, що вам ця інформація була корисною. Так, друзі, я тут така на спортивному, буду зараз смажити котлети. Треба помити посуд, бо тут у мене якийсь срач на кухні. А стосовно книги, я прочитала десь 100 сторінок, поки мені подобається, цікаво, дуже легко читається, динамічно. Коротше, там оця головна героїня, коли їй було 17 років, в їхньому маєтку її знайшли, і вона єдина була жива, а її батьки та молодша сестра, чи старша сестра, я вже не пам'ятаю, коротше, сестра, Були мертвими. І всі звинувачили її у цьому вбивстві, але вона сказала, що вона цього не робила. Слідство їй повірило, але, звісно, суспільство вважає, що вона все ж таки винна. Там сочиняли всякі лічилки для дітей, страшилки, всі кажуть, що о, вона така страшна жінка, і насправді вона дуже погана. І от проходить багато років, їй зараз вже 70 з чимось, і ця нова доглядальниця приїздить у цей маєток, щоб за нею доглядати, власне. І, звісно, буде дізнаватись, що ж там сталося. Поки тільки зав'язка, тому, в принципі, все, що я можу сказати, мені подобається темп, з яким розвиваються події і як це легко читається. От, все, буду зараз вже швиденько готувати, тому що мій чоловік приїздить кожного разу чомусь на годину раніше додому. <laughs> Я вже кажу, що взагалі не працюєш. От, тому треба поспішити. Ну що, друзі, вечеря готова, котлетки, салатик і пюрешка. Все. Чекаю на свого чоловіка, він ще поки не приїхав, тому можна ще трішки почитати. Балу, ти втомився готувати вечерю? Де? Дуже, скажи, втомився готувати. <laughs> Чекаю чоловіка теж тут перед дверима. Знає вже, що скоро він прийде і очікує тут.
Ми вже були в лісі, ми були на стадіоні, ми були на газоні, на асфальті, на будівництві ми зараз якомусь знаходимося. Ви думаєте, що він сходив в туалет? Ні. Йому не подобається по феншую жодне з цих місць. Хочеться погуляти, подихати свіжим повітрям. І, до речі, тестую, де наш трекер ловить, де ні. В принципі, ловить всюди, окрім прям нашого двору і нашого будинку. Напевно, тому що це, не знаю, висотка в такому колі і там погане покриття. А так, в лісі ловить GPS, всюди ловить, все ок, слава Богу. Я ще додала чоловіка до членів нашої родини, і він тепер бачить, де ми, куди ми йдемо в реальному часі, все дуже, Балу, дуже точно оновлюється. Ще й собака якась біжить за нами. Дуже точно оновлюється, він все бачить. Це прикольно. Все, напевно, вже підемо ми додому, бо собака сьогодні не налаштований ходити в туалет. А я піду читати далі. Доброго раночку, друзі! Вже наступний день. Я вчора прочитала вже половину книжки, не могла відірватися, але захотіла вже спати, тому відклала. Поки що мені дуже подобається, як все описано, яка там інтрига. Поки я маю одну підозру, хто може бути вбивцею, як там все це викрутиться, але, можливо, я не права. Не знаю, подивимось. Сьогодні мій чоловік поїхав у відрядження, а сестра приїхала в гості. І зараз ми з нею відправляємося, як завжди, в торговий центр, хочемо піти в кіно. Ми нещодавно з чоловіком були на Формулі 1. До речі, якщо ви ще не подивились цей фільм, обов'язково подивіться. Навіть якщо ви не любите гонки, все одно подивіться, дуже класний. І Бред Пітт там теж дуже професійний актор. А з моєю сестрою ми йдемо на жахастик. Я не пам'ятаю зараз, як він називається, але в нього ніби непоганий рейтинг. Я десь тут прикріплю афішу або покажу, коли ми вже будемо в кінотеатрі, на який саме фільм ми йдемо. Бо моїй сестрі подобаються такі фільми. Я, в принципі, звісно, боюсь <laughs> на жахастики ходити в кіно, але можна спробувати. Я сподіваюся, що мені не буде прям дуже сильно страшно. І хочеться в кіно. Я дуже люблю ходити в кіно. А також побігаємо по магазинам. Мені треба дещо купити до відпустки, тому не перемикайтесь.
Добрий вечір, я вже вдома. Ми вже приїхали з торгового центру і зараз буде розпаковка, що я купила в торговому центрі. По-перше, відгук про фільм. Ми дивились «Зброя», фільм називається. До чого там, до речі, зброя? Невідомо. Але не про це. Фільм нам сподобався, ну, скажімо так, десь на 6 з 10. Він був місцями дуже страшний, місцями дуже моторошний, місцями дуже бридкий. Сюжет там розповідає про те, як 17 дітей вночі, о другій ночі, встали, вийшли з свого дому, кудись побігли і більше не вернулися, кудись просто безслідно зникли. Як виявилося, всі ці діти навчалися в одному класі, тільки один хлопчик нікуди не подівся, а також запідозрили у чомусь неладному вчительку, яка вела цей клас. Можливо, вона до цього причетна, тому що хлопчик нічого, в принципі, такого не сказав, він ніби ні в чому не винен і нічого не знає, чому саме він єдиний, хто не зник. І там, коротше, дуже такий заплутаний сюжет, але, ну, в принципі, непогано, якщо не прискіплюватись. Єдине, що мене дуже сильно здивувало, це те, що я буду істерично сміятись на цьому фільмі. Особливо в фіналі ми з Кароліною просто лягли там <laughs> і сміялись просто до сліз, тому що це реально була вже істерика від того, що там відбувалося. І це виглядало дуже смішно, абсурдно і якось, ну, що? І, власне, я, в принципі, можу сказати, що цей фільм на один раз можна подивитись, нічого такого, я дуже скоро його забуду. А от «Формулу» все ж таки всі подивіться. Переходимо до моїх покупок. Що я придбала? По-перше, я купила проти комарів. <laughs> Це дуже цікава покупка взагалі-то. Спрей від укусів, потім ось такий раптор, чи як він правильно називається, і ось така штучка. Знаєте, як раніше була зірочка, чи як це мазь така, намазуєш і нічого тобі не чухається, нічого тобі не пече. Я це все взяла, тому що ми їдемо у відпустку в Карпати, і мені якось здається, що там буде багато комарів. Тому я вирішила, що я візьму, бо в мене, по-перше, алергія на комарів. У мене ось тако роздуває місце укусу, тому я намагаюся якось себе оброблювати, скажімо так. Потім я купила собі лінзи, ось такі, щоб бачити всю красу нашої прекрасної України. І мені ще в подарунок дали ще два ось таких наборчики. Потім я купила ватні палички, бо закінчилися, а ще купила ось такі ковпачки Та свічку один. Бо у Балу післязавтра день народження. І я хочу, ну в теорії хоча б, зробити фоточку. Я сподіваюся, що у мене вдасться. А якщо не вдасться, я дуже засмучуся, але хочу зробити якийсь тортик для Балу, там, не знаю, з консерви, з якоїсь курки, щось таке. І надягти йому ковпак. Сподіваюся, що він буде не проти. Так. Тут у нас все, там ще були Каролінини всякі штучки, я їх виклала, бо я не знаю, чи вона погодилась би, якби я показала, що вона там собі обрала. Ось такий я собі взяла крабік, метелик, 198 гривень. Я такий купувала на Тему десь гривень за 30, мені здається. Але у мене поламався, мені потрібен терміново, тому нехай. І тут всякі Каролінини штучки. Далі, що я ще купила? Я купила собі дві футболки. Перша ось така, просто сіра. Ось, дивіться. Як вам? Мені, в принципі, подобається, вона така базова, звичайна футболка в Чер 17. Я її вже міряла. І друга футболка, теж я її вже міряла, хотіла купити, тоді не купила, а сьогодні вирішила, що хочу. Все ж таки хочу таку провокативну трішечки футболочку з купальником, теж від Чер 17. Мені подобається. От, і теж вона коштує 1300. А ще я купила собі ось таку панамку. Я дуже сильно хотіла, я її бачила, вона зараз дуже модна. І взяла собі. Дивіться, як вона. Як вам? Мені, в принципі, сподобалось, як це виглядає, так якось стильно. Звісно, у мене не оригінал Jacquemus чи Jacquemus, як правильно, не знаю. От, і я вирішила, що нічого страшного, що це не оригінал, бо без напису не було, були тільки в інших кольорах, а я хотіла чорну, бо в мене купальник чорний, багато елементів в одязі чорних, і мені здається, отак от. Прикольно? Прикольно. От, і буду носити. Ця панамка коштує 650 гривень. Я її купила десь на острівку в каравані. Там вже нема таких, є тільки рожеві, блакитні, сірі і джинсові. Тепер я нічого більше не роблю, дочитую книжку, не відволікаюсь і підключусь до вас вже з враженнями про книгу.
Доброго раночку, друзі! Підключаюсь до вас знову з мокрою головою і з фінальними враженнями про книгу «Єдина вціліла» Райлі Сейгера. Вчора я її дуже пізно вночі вже дочитала, тому підключаюсь до вас тільки сьогодні. Можу сказати, що книга мені, в принципі, сподобалась, але, на жаль, не на найвищий бал. Чому? Що мені сподобалось в цій книзі? Мені сподобалось те, що вона швидко і легко читалась. Тут дуже комфортний шрифт, динамічні повороти сюжету наприкінці розділів, тобто хочеться читати далі. Вайб у цієї книги, як на мене, дуже схожий на детективи Агати Крісті. Так як вбивство відбулося дуже-дуже давно і у такому маєтку, то мені якось це нагадало цей вайб. Також мені сподобалося, що тут дві часові лінії, які переплітаються, і в фіналі вони прям дуже сильно поєднуються, і це прикольно. Також мені в цій книзі сподобався фінал. Райлі Сейгер у нас майстер несподіваних фіналів. В цій книзі він також був непоганим, несподіваним. Я дещо змогла здогадатися, а дещо все ж таки ні, тому що тут було багато несподіваних поворотів наприкінці книги. Ніби здається, що вже ти дочитав до основної таємниці, потім перегортаєш декілька сторінок, а там ще якась таємниця, і ще, і ще одна. Тому багато було таких поворотів. Що мені в цій книзі не сподобалось? Напевно, мені не сподобалось трішки, що вона розтягнута, тут майже 500 сторінок, і мені хотілося, щоб вже швидше-швидше розвивалися події. Дуже довго ми йшли до розв'язки. І, в принципі, напевно, це все, що мені в цій книзі не сподобалось, тому я поставлю їй, напевно, десь 8 з 10. Це непоганий детектив, я його можу сміливо рекомендувати, але у Райлі Сейгера, як на мене, це не найсильніша книга. Все ж таки, востаннє, коли я збрехала, мені сподобалось трішки більше. От, тому, в принципі, рекомендую, читайте, якщо ви любите подібний жанр. На цьому я вже буду завершувати це відео. Зараз мені потрібно знімати наступне, тому буду зараз приводити себе до ладу. А з вами в цьому відео я вже попрощаюся. Пишіть в коментарях, як вам це відео, чи читали ви цю книгу, чи плануєте, читали щось взагалі у цього автора і як взагалі відноситись до детективів та трилерів. Мені буде дуже приємно почитати усі ваші коментарі. А також не забувайте, будь ласка, поставити вподобайку цьому відео та підписатись на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. Я вам, як завжди, бажаю гарного настрою, гарного дня і бувайте!